Про події війни говорить СтратКом. Російська пропаганда запустила нові дезінформаційні кампанії, направлені проти українців. В мережі почали з'являтися синтезовані нейромережами відео, в яких начебто українські державні діячі закликають співгромадян до внутрішніх конфліктів. Це спроба примусити українців битися поміж собою, бо інакше ворог ніколи не міг нас здолати. Управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України наголошує, що воєнно-політичне керівництво держави має єдину позицію. Мета – перемога над ворогом – незмінна, і жоден фейк, наскільки б технологічно зробленим він не був, не вплине на її досягнення. Закликаємо використовувати критичне мислення і довіряти тільки перевіреним інформаційним джерелам. Якщо інформації, яку вам надали з посиланням на офіційне джерело, на ньому немає, це фейк, що використовується ворогом в його агресії проти України. Не ставайте його жертвою, вірячи в це, або співучасником, поширюючи брехню. Протягом минулої доби на фронті відбулося 45 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 6 ракетних та 50 авіаційних ударів, здійснив 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах України. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка, Берестове Харківської області, де наші захисники відбили 6 атак противника. Стільки ж атак наші воїни відбили на Бахмутському напрямку біля Богданівки, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Так, сили оборони відбили 14 атак противника поблизу Степового, Авдіївки, Тоненького та Первомайського Донецької області.
На Запорізькому напрямку противник штурмових дій не вів. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Перші 5 нідерландських винищувачів F-16 прибули до Європейського навчального центру в Румунії. Як повідомило Міністерство оборони Нідерландів, літаки призначені для підготовки румунських та українських пілотів. Як відомо, саме Нідерланди виступили з ініціативою створення спеціального навчального центру і планують надати для нього до 18 літаків F-16. І зараз процес формування центру підготовки пілотів у Румунії вже розпочався, зазначив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
І для того, щоб він формувався, потрібно що туди забезпечити базу, забезпечити її авіаційними симуляторами, авіаційними тренажерами, а також навчально-бойовими літаками, такими як F-16, тобто двомісними, які будуть, власне, складовою цього центру. Власне, партнери послідовні і забезпечують цю країну цими засобами, формують там інфраструктуру.
Додамо, що підготовку і технічне обслуговування літаків забезпечить компанія Lockheed Martin. В Україні найближчим часом відкриють новий табір для утримання військовополонених. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, в рамках якого запущений проєкт «Хочу жить». Через велику кількість російських військовополонених найближчим часом в Україні відкриється новий табір для утримання військовополонених, йдеться в повідомленні штабу. Збільшення кількості військовополонених пов'язано як із ситуацією на фронті, погіршенням мотивації російських солдатів, так і через блокування обмінів військовополоненими російською стороною. Повідомляється, що умови в новому таборі відповідатимуть усім вимогам норм міжнародного гуманітарного права. В ньому російських військових забезпечать медичною допомогою, триразовим харчуванням, зв'язком із рідними, а також постійним доступом представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Сам табір буде розташований у глибокому тилу, як це передбачено Женевськими конвенціями. Ізраїль не планує тривалу окупацію сектору Гази після війни проти ХАМАС, але він буде нести відповідальність за безпеку у регіоні. Про це заявив Марк Регев, старший радник прем'єр-міністра Ізраїлю. Я думаю, що можна було б очікувати чогось більш рухливого, більш гнучкого, коли ми зможемо входити і виходити в міру необхідності, щоб впоратись з ситуацією з безпекою. Ми не говоримо про будь-яку триваючу окупацію сектора Гази. Ізраїльські сили безпеки повинні бути присутніми, але це не означає, що Ізраїль окупує Газу, це не означає, що Ізраїль буде керувати жителями Гази, заявив він. Зараз бійці армії оборони Ізраїлю перебувають у центрі міста Газа, а лідер бойовиків ХАМАС Ях'я Сінвар оточений в бункері. Про це повідомив міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант, відмовившись уточнити, де саме розташований бункер. Вперше за десятиліття Цагал воює у центрі міста Газа, у центрі тероризму. Кожен день і кожну годину сили вибивають бойовиків, розкривають тунелі та знищують зброю і продовжують рух до ворожих центрів. У свою чергу заявив командувач армії оборони Ізраїлю генерал-майор Ярон Фінкельман. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.